Апсайклінг – це виготовлення зі старих речей будь-якого призначення нових, що реально функціонують. Цей процес передбачає повторне використання вживаних речей. Це потрібно для зменшення обсягів виробництва і, відповідно, його впливу на зміни клімату, а також мінімізації кількості відходів і ресурсів, які йдуть на їхню переробку. Державний навчальний заклад Сквирське вище професійне училище взяли участь в даному проєкті. Методична комісія викладачів предметів суспільно-гуманітарної та соціально-економічної підготовки виготовила виріб, який має назву «Різдвяна прикраса для домашнього затишку із матеріалів вторинної сировини». Практичне застосування виробу: можна задекорувати ним фотостудію, оселю, освітній заклад, може бути подарунком, виготовлений з підручних матеріалів.